Вітаю! Рада бачити вас на челенджі п'ять днів любові до себе. Перший день ми почнемо з техніки «Портрет себе». Ця техніка допоможе зрозуміти, якою ти хочеш бути і чого тобі не вистачає для того, щоб почати змінювати своє життя на життя мрії вже зараз. Рекомендую виконувати дану техніку ввечері перед сном. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Підготуй своє особливе місце. Запали аромапаличку, вимкни світло або вімкни тепле гріюче світло, яке не буде заважати. Накрий себе ковдрою, одягни носочки, щоб не було прохолодно. Та займи зручне положення. Як будеш готова, заплющуй очі. Нашу техніку ми почнемо з дихальної практики та розслаблення. Ми будемо вдихати через ніс, дихай животом, спостерігай, як холодне повітря входить в твої легені, та твій живіт піднімається. Потім затримка дихання, рахуючи до чотирьох, та повільний видих через рот. Спостерігай, як теплий потік повітря виходить із твоїх легень. А ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс. Затримай дихання, рахуючи до чотирьох. І повільний видих через рот. Добре. Ще один вдих через ніс. Затримка дихання, рахуючи до чотирьох. Та спокійний видих через рот. У тебе добре виходить. Ще один вдих через ніс. Один, два, три, чотири. І найдовший видих через рот. Ти молодець. У тебе добре виходить. Продовжуй дихати в зручному для тебе темпі. Ти вже почала розслаблятися. Тобі добре, тобі спокійно, тільки ти, тут і зараз. Це твоє безпечне місце. Те, що ти виділила час для себе на цю техніку, це вже свідчить про турботу про себе. І я пишаюся тобою. Твоє тіло розслабляється. Теплий потік розслаблення опускається в твою маківку і заповнює своїм теплом усю голову. Спостерігай за потоком, внутрішнім поглядом по своєму тілу. Розслаблення прямує до правої руки і розслабляє її до самих кінчиків пальців.
Розслабляється ліва рука. І вже зовсім не хочеться ворушити нею. Теплий потік розслаблення прямує до твоїх грудей. Розслабляє живіт. Розслаблення теплою хвилею проходить по твоїй спині від маківки і до самого куприка. Тобі добре та спокійно. Твоя спина відпочиває. Розслаблення прямує до правої ноги і розслабляє її повністю до самих кінчиків пальців правої ноги. Теплий потік розслаблення опускається в ліву ногу і повністю розслабляє її. Твоє тіло розслаблене. Тобі добре та спокійно. Ти тут і зараз. Всі турботи лишилися за дверима твоєї кімнати. Твої думки тебе не турбують. Ти чуєш тільки мій голос, музику на фоні та своє дихання. Якщо відчуваєш, що втрачаєш концентрацію, то сфокусуй свою увагу на диханні. Повітря входить в тебе, затримується ненадовго і виходить. Твоє дихання рівне та спокійно. Груди та живіт ледь піднімаються при вдосі і опускаються при видоху. Це тільки твій час, тільки для тебе. Тут і зараз. А ми переходимо до нашої техніки «Портрет себе». Уяви ту саму себе з життям, до якого ти прагнеш. Подивись уважно, як ти виглядаєш, яка у тебе фігура, який одяг на тобі, яка у тебе зачіска, як виглядає твоя шкіра, які емоції у тебе на обличчі, де ти знаходишся. Так, добре, ти молодець. Який у тебе режим? Які люди тебе оточують?
Які ти маєш цінності? Які маєш звички? Яке у тебе хобі? Яке ти маєш ставлення до себе? Так, добре, у тебе прекрасно виходить, і я пишаюся тобою. А тепер дай відповідь на наступні запитання. Що з всього цього я маю вже зараз? Що з цього всього я можу реалізувати вже зараз? Який перший маленький крок можна зробити вже зараз, щоб наблизити себе до свого бажаного життя? Так, добре. Ти прекрасна, і у тебе виходить дуже добре. Для мене ти так ідеальна. Не бійся робити кроки до зміни, якщо ти цього бажаєш. У тебе все вийде обов'язково. Я вірю в тебе, і я пишаюся тобою. А зараз ми перейдемо до афірмацій. Це будуть позитивні установки щодо себе. Повторюй їх за мною подумки або вголос, як тобі буде зручно. Ми починаємо. Я маю силу змінити свій світ. Я люблю своє тіло і все, що воно робить для мене. Я гідна любові та радості. Я люблю себе, якою я є. Я поважаю себе. Я ціную себе. Я турбуюся про себе. Я визнаю свою самоцінність, і моя впевненість зростає. Я росту і навчаюсь кожен день. Я приймаю себе такою, якою я є.
Я дозволяю собі бути самою собою за будь-яких обставин. Я приймаю усі свої емоції. Я не ідеальна, і це чудово. Я дбаю про своє тіло і приділяю собі увагу. Я знаю, що заслуговую на похвалу та компліменти і приймаю їх з гідністю. Я найважливіша людина у своєму житті. Я щодня помічаю сотні приводів, щоб бути щасливою та вдячною. Я люблю себе. У тебе добре виходить. А закінчуємо ми цю практику словами вдячності собі. Скажи собі дякую за те, що ти сьогодні прокинулась вчасно, чи виспалась, чи проспала, але виспалась, чи що не виспалась, але мала більше часу. Скажи собі дякую за це. Скажи собі дякую за те, що ти зробила сьогодні. Приготувала смачний обід, прибрала вдома, закінчила проєкт, провела спокійний робочий день, відвела дитину на навчання тощо. Я залишу тебе наодинці, а ти перерахуй кожну дрібничку, за яку ти хочеш сказати собі сьогодні дякую. Маленьких дрібних моментів не буває. Вони всі важливі, і ти заслуговуєш на слова вдячності. В кінці не забудь подякувати собі за те, що ти виділила для себе час та провела цю техніку, бо це про турботу про себе. А я насамперед хочу сказати величезне дякую тобі за те, що ти зараз тут зі мною. Дякую. І я пишаюся тобою.